Добрий день! Тема «Основні поняття, аксіоми стереометрії та найпростіші наслідки з них». Починаємо вивчати ще один із розділів геометрії – стереометрія. Стереометрія – це розділ геометрії, який вивчає властивості геометричних фігур у просторі. Основними поняттями в стереометрії є поняття точки, прямої і площини. Уявлення про точку дає слід від дотику олівця. Точки, пам'ятаємо, позначаються великими латинськими літерами. Поняття про частину прямої дає струна на гітарі, промінь світла. Пряма є нескінченною в обидва боки. Прямі позначають малими латинськими літерами або двома великими латинськими літерами за назвами двох точок цієї прямої. Уявлення про частину площини дає поверхня книги, стола, стелі. Площину вважають рівною, необмеженою, вона не має ні краю, ні товщини. На рисунку площину прийнято зображати у вигляді паралелограма або довільної замкненої області. При цьому отримують зображення лише частини площини. Позначають площини малими грецькими літерами альфа, бета, гамма або трьома великими літерами за назвами трьох точок цієї площини. На першому малюночку площина альфа, на другому малюночку площина А Б С. Пам'ятаємо, що таке аксіома – це твердження, яке приймається без доведення. Пам'ятаємо аксіоми планіметрії. Всі аксіоми планіметрії справджуються в будь-якій площині простору. Окрім цього, у стереометрії є свої аксіоми. Аксіома належності точок площині. Яка б не була площина, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Наприклад, точка А належить площині альфа, точка Б їй не належить. Аксіома існування і єдності площини. Через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Через три точки проведено площину альфа, або можемо назвати площину А Б С. Аксіома належності прямої площині. Якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки прямої належать цій площині. Якщо точка А належить площині альфа і точка Б належить площині альфа, то пряма А Б лежить в площині альфа. Коли ми маємо дві точки і більше, то використовуємо значок неналежності, а значок лежить. Пряма А Б лежить у площині альфа. Аксіома про перетин двох площин. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку.
Маємо, якщо точка С належить площині альфа і належить площині бета, то площини альфа і бета перетинаються по прямій С, що містить точку С. Маємо такі наслідки з аксіом стереометрії. Наслідок перший про існування і єдність площини, що проходить через пряму і точку, що їй не належить. Тобто через пряму і точку, що їй не належить, можна провести площину і до того ж тільки одну. Тобто пряма і точка, що їй не належить, визначають площину альфа. Наслідок другий про існування і єдність площини, що проходить через дві прямі, що перетинаються. Тобто через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Площину альфа визначають дві прямі С і Б, що перетинаються. Із аксіом стереометрії і наслідків можна зробити висновок, що площину можна задати трьома точками, що не лежать на одній прямій, прямою точкою, що не лежить на ній, двома прямими, які перетинаються, і двома паралельними прямими, що вивчимо згодом. На ребрах А А один і Д Д один відмічено точки П і Т відповідно. Побудуємо точку перетину прямої П Т з площиною А один Б один С один. Проведемо аналіз. Нехай точка К – це точка перетину прямої П Т з площиною А один Б один С один. Та як точка П належить прямій А А один, а А один знаходиться в площині А А один Д один, а точка Т належить прямій Д Д один, а Д Д один належить площині А А один Д один, то робимо висновок, що і точка П, і точка Т належить площині А А один Д один. А це означає, згідно аксіоми належності прямої площині, що пряма П Т лежить в площині А А один Д один. Та як точка К належить прямій П Т, то вона теж належить заданій площині. З другого боку, та як точка К є точка перетину прямої П Т з площиною А один Б один С один, то точка К належить площині А один Б один С один. Та як точка К належить обом площинам, то вона знаходиться на лінії перетину цих площин згідно аксіоми про перетин двох площин, тобто належить прямій А один Б один. Щоб побудувати точку К, знайдемо точку перетину прямої А один Б один і прямої П Т. Дійсно, точка К належить площині А один Б один С один і точка К належить прямій П Т. Отже, точка К – це шукана точка перетину прямої П Т з площиною А один Б один С один. Очевидно, задача не буде мати розв'язку, коли пряма П Т є паралельна А один Д один.
Прямі А і Б перетинаються. Доведемо, що всі прямі, що перетинають кожну з даних прямих і не проходять через точку перетину прямих А і Б, лежать з А і Б в одній площині. Нехай прямі А і Б перетинаються в точці С, проведемо площину альфа через прямі А і Б згідно наслідку з аксіоми стереометрії. Нехай пряма Д перетинає пряму Б у точці Б, а пряму А у точці А. Та як точка Б належить прямій Б, а Б, відповідно, лежить у площині альфа, то і точка Б лежить у площині альфа. Аналогічно і точка А належить площині альфа. Та як дві точки належать площині, то і ціла пряма лежить у площині альфа. Те, що й треба було довести. Та як D вибирали довільним чином, то всі прямі, які перетинають дані прямі та не проходять через точку їх перетину, лежать в одній площині альфа. Очевидно, що якщо всі три прямі перетнуться в одній точці, можна провести пряму D таким чином, що вона не буде лежати у одній площині із прямими А і Б. Ось маємо малюнок. Через задані прямі можна провести три різні площини: площину альфа, бета і гамма. Довести, що якщо прямі А Б і С Д не лежать в одній площині, то прямі А Д і Б С теж не лежать в одній площині. Доведемо дане твердження методом від супротивного. Припустимо, що прямі А Д і Б С лежать в одній площині. Пряма А Д лежить у площині альфа і Б С лежить в площині альфа. А це означає, що точка А, точка Б, точка С і точка Д лежать в площині альфа. Так, точка А належить площині альфа, Б належить площині альфа, то згідно аксіоми стереометрії пряма А Б лежить в площині альфа. Аналогічно доведемо, що пряма С Д лежить у площині альфа, а це означає, що прийшли до суперечності умові, бо згідно умови прямі А Б і С Д не лежать в одній площині. Отже, припущення неправильне, прямі А Д і Б С не лежать в одній площині. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!